Вітаю на моєму каналі Політеска. Історія про різні сторони нашого життя, про подорожі, про друзів наших менших, про красиве та не дуже, про творчість та спроби чогось нового, згадки про старе та плани на подальше життя.
Бусінька моя, іди до мене, моя киця.
Це Бусік.
Іди, іди, моя кицюнечка, іди. Де твій голос? Ну.
Кіт, який прибився в складі інших котів, до речі, їх було 14, до нашого двору весною минулого 22-го року.
Ні.
Це був котяра, мужик, блискучий, товстий. Зиму на вулиці пережив.
Буся, Буся.
А ось цієї весни з ним таке трапилося. Звозила в ветеринарну клініку. Він, до речі, місяць до мене не підходив, образився. Лікар взяв зіскоби з шкіри, провірив вуха. Ніяких шкірних хворіб не знайшов. І тоді, до речі, я взнала, що у котів також буває алергія на квіти якихось рослин. Ніжний кіт, хоче гладитися. Це він дорвався до мене після перерви в погладушках, бо все-таки страшнувато контактувати було. Але йдемо на поправку. Лікування дало результат. І взагалі, він собі привів дружину. Бусю. Мужик? Мужик. Всіх котів з двору вижив, а її привів. Всі інші тільки забігають поїсти. А у нього повна сім'я.
Бусінька, моя киця золота. Покажи, що в тебе болить.
І ось у жовтні нова проблема.
Покажи, моя лапочка. Тебе лапочка болить, да? Тебе болить лапочка. Ой, ти моя золото. Покажи лапочку. Покажи лапочку нам.
Взнавала в клініках. Доба стаціонару для невакцинованих котів вартує 1000 гривень.
Покажи лапочку. Ну.
Покажи лапку. Покажи лапку, що в тебе болить? Покажи лапочку, що в тебе болить на лапочці таке? Бусинка моя. Бусюнька моя хороша. Бусинка. Ну чого ж тебе так болить та лапка?
Перепросила я його.
Бусинка.
І зібралися ми в клініку.
Бусинка. Що ж тебе так болить? Буду я сьогодні шукати тебе, де тебе перетерпіти. Добре, бусинка? Потерпи трошечки ще. Бусинка.
І ось їдемо до нашої клініки, де мене приймають зі всіма котами,
Буся, ну я ж тобі хорошо хочу зробити. Бусинка моя. Так.
моїми та вуличними.
Буся. Буся. Буся, хороша Буся.
Приїхала без попередження. Вони всі розуміють, що коли зловила, тоді
А чего ты стонешь?
Та ти ж так в машині кричав.
й принесла.
А чего ты стонешь? Разве больно? Или тебе не больно?
Провели огляд.
Бусинка. Буся, давай, давай. Ми тебе будемо фотографувати і кудись хтось тебе забере додому. О, щупайте, щупайте.
Лапа ціла.
Да. Вот от зубов.
Попросила подивитися зуби.
Вот у него тут практически нет зубов. У него много зубов нет.
А, то есть він старий кіт, да?
Да, старый. Старый ты.
І ось маємо таку ситуацію.
Иди, зайчика, сюда поближе. Давай, открой ротик. Давай. Верхних нет.
Ага, ви кажете, що я йому.
Да. Вот видите, верхних нет.
Угу.
И нижних нет уже. И даже клыка нет. Вот этого.
Клыка нету 100%. Це я уже все?
И этого клыка нет же. Да. Только два верхних клыка.
Ну, все, не. Ну, тобто есть.
Все, дорогой.
Виписали паспорт. Це ветеринарна клініка «Талісман» на Стеценка. Дивовижні люди. Зробили щеплення проти сказу, проти вірусних хворіб.
А тепер у Бусіка є ветеринарний паспорт України. Лікарка порекомендувала вичісувати струпики, щоб він швидше обростав. Все-таки вже осінь, і скоро буде холодно. Як йому добре. Заділа за щось, то ще й пошипів на мене.
Моя киця, іди. Іди, покажи, як ти ходиш. Ох, як ти гарно ходиш. Ой, ти моя буся вакцинована. Іди сюди, іди.
І ось кіт через 4 тижні. Може, 3 тижні, може, 4 тижні.
Ой, ти моє сонце.
Сивий, добрий, ніжний.
Пішли їсти. Пішли. Бусінька, йди до мене. Іди до мене, моє сонце. Іди.
Часом він гріється на сонці на даху парковки. Ніби все налагоджується. Годую вареною ковбасою, тому що ви ж бачили, які в нього зуби.
Бусінька. Бусінька, Бусінька. Бусінька.
І в порівнянні Баська, яка також була вулична. Повезло? Так, повезло. І Бусік вуличний. Втратив родину, втратив житло. Не повезло? Чи, може, ще йому повезе? І він знайде свою родину. Я маю вам що показати.